О, дивіться. Запрошуємо на роботу. На вакансії молодший приймальник товару, продавець-консультант, охоронник, помічник продавця-консультанта. Компанія працює, офіційне оформлення, висока зарплата, безкоштовне навчання і кар'єрний рост. Точно, це мені писали, треба йти працювати в АТБ. Дивіться, мене пускають, ще й двері автоматом відкриваються. Бо мені там говорили, що мене в АТБ не пускають. Ну що, готовтеся. Ревізор йде до вас. Дивіться, що тут по товару. Вон, дивіться, абрикос. Гляньте, який абрикос. Ну, трошки зеленкуватий. Ну, я думаю, нічого страшного. 10,90 за 100 грам. Що ми, пішли далі? По персику. Чи нектарин? Нектарин. 99,95. Це наперед переставили, щоб воно не спортилося ящик. А прошлий раз там стояв. Персик. 99,95. Зелений. Хто хоче зелений персик, налітай за 99,95 за кілограм. Почти 100 гривень. Ой, я даже розтірялася, що вам тут показати в цьому АТБ. Зараз ми вам знайдемо якісь эти. Щось треба тут знайти буде. Ви трошки зачекайте. Щас ми обійдемо. О, дивіться, по акції йде томат тепличний перший гатунок. 74,89 за кілограм. Ну, він трошки зелений, ну нічого страшного, дома доспіє. Далі, що тут? О, на вулиці похолодало, огірки подешевіли 89,89. На базарі вообще, ну, огірки тепличні, перший гатунок 68,89. О, дивіться, який огірок можна взяти. Глянь, такий він класний цей огірок. Оце один такий візьму. Що тут ще є десь? О, томат коктейльний. Томат коктейльний перший гатунок 91. Ой, блін, це я підбила рукою. 91,95. О, бачите? Хто любить такі томати, налітайте в АТБ, вибирайте. Це ж я зайшла далі. Будемо обсирати АТБ. Ми ж любимо таке. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. А банани. А банани просто шикардос. О, бачите? А ви кажете, що я не люблю АТБ. М? Що він вам напоминав, цей банан, інтересно?
Бачите, мюнхенський хліб. Що, ми будемо його зважувати? Тут написано, скільки його вага виходить, десь 300 грамів, по-моєму. Ой, зараз я вам покажу. 300 грамів, вон, бачите, 300. Так, як же його показати, щоб воно було видно? Ну, коротше, цей хліб должен важити 300 грамів. Іду на віси, дивіться уважно. Бачите, ось уже точку хтось поставив, щоб, мабуть, до них не підходили. Чи що, вони, мабуть, бояться вже таке. Вон, дивіться, контрольні віси 290 грамів. Бачите, контрольні ваги 290. Що з ними не так? Там ще є одні ваги. Будемо дивитися на других вагах. Я вам скажу, прийшла, я продивилась про це все. Час. Зважимо. Ті, може, контрольні не працюють, може, ті працюють. Бачите, я зараз покажу. А ті не працюють. Ну що ж поробиш, якщо вони не працюють? Не вийде вам зважувати, вони скоро і ті ваги відключать, тому що вони поняли. Пустить мене не можуть. Оце думаю, може піти до них на роботу строїться. Попрацювати, а? Пишіть, хто хоче, зараз піду устраюватися в АТБ працівником. О, дивіться, знайшла масло молокія, 62% жирності. 50% знижки, 31 гривня 75 копійок, 180 грам. Вон, дивіться, яке воно класне. Бачите, тут воно, виходить, уцененне масло. Надо брати. До якого числа тут його з'їсти? Це я сьогодні буду щось приготовлю. До 13.05. 180 грам. Попробуємо. Я вже одне взяла, будемо пробувати, що з цього вийде. Що, підемо далі? Підемо далі дивитися, що тут є. О, моцарелла, моцарелла. 125 грам, 44,90. Вон така вона, бачите. Скажете, це придовбалася до тебе. А, не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Вон новинка, дивіться, новинка з'явилась, сир вершковий. З грибами. Це, мабуть, з этими. Ну, я не советую його брати, тому що тут гриба ви не знайдете, а ошмьотки і в разний непотріб можна тут взяти. Ще й по 53,90 це занадто дорого для такого.
Так, тепер давайте зі мною завітаємо в ЕКОМАРКЕТ. Ви ж кажете, що я тільки в АТБ хожу, а це вже ЕКОМАРКЕТ, я там вам підпишу. Помідор ваговий 79,90. Ну, в принципі, ціна як ціна. Ось, бачите, я його знайшла. Він неправильно лежить. Я вам точно можу сказати, це спорчений. Цей товар повинен лежати ось в цьому ящику виходить. Його просто, мабуть, не замітили. Товари зі знижкою 50% від ваги. Сюди. Тут такого багато. Ой, ё-моё, тут аж вообще очі розбігаються. Що тут можна взяти? О, картошка є. Картопля 49,90 і 24,35. І 50% від ваги. Ой, господи, зелена картопля. А що тут не так з нею? Бачите, її так попакували акуратно. Я навіть не знаю, що тут брати чи не брати. Бачите, я сюди помідор положила. Ну, вони потім самі зважать. Ну, зачем людям таке предлагати? Ну, ви б таке купили, з'їли оце. Що це таке? Це прийшла тут роботу за них роблю перець. Щось перець такий дорогий, по 149 гривень. Ладно. Підемо ми далі. Подивимося. Що там є? Вон знижки є, може собі що-небудь куплю. А тебе вже грошей потратила, буде розпаковка. Яйця, курячі, столове. 2 гривні 19 копійок. Кукаріку, скільки ми всі будемо кукарекати і кудахати з цими яйцями. Вони б лише ще більше знижок нам поробили. Тут акції ще якихось, знаєте, таких цікавих. Цікавих акцій. Та тут взагалі все. Ой, боже, тут ось, дивіться, колбаса була 79,99, стала 66,99 за 400 грамів. О, бачите, з м'яса птиці, ковбаса варена з м'яса птиці. І що тут є тут те м'ясо чи немає птиці? По ТУ, по технічних умовах склад, м'ясо, сировина, 90% м'яса. О, це ковбаса та ковбаса. 90% м'яса, то все остальне 10 емульгатори, єшки, стабілізатори, загущувачі, консерванти. Ого, це, мабуть, саме нормально. Представте, 90% тут виходить. Нормально. Ну, це, мабуть, хороше, треба таку купляти. Интересно, тут є мені 400 грамів? Оце зараз зважу тут на вісах. Бо я ж ніде не важила, кроме АТБ. А це в нас тут буде. ЕКОМАРКЕТ. ЕКОМАРКЕт рулит.
О, 394 грама, бачите. Ну, я не знаю, тут справні віси чи не справні віси. Ну, тут, я думаю, якщо зайти і все провірити, то тут буде просто капець. ЕКОМАРКЕТ це ще похлеще, ніж АТБ. Точно, наверное, треба переділівщики перейти з одного супермаркета в інший супермаркет. Я думаю, це буде інтересний контент. М? Супер колбаса. Супер-супер. Там от знижки є, знижок багато. Торти. Ой, ё-моё. Хто хоче солодкого, забігайте в оцей ЕКОМАРКЕТ. Що це за 23,90? Тістечко заварне БКК з кремом 60 грамів. Ось воно. Тістечко БКК за 60 грамів 23 гривні 99 копійок. Да. З пенсією ми можемо собі таке дозволити. Це ж не занадто нам дорого. Ох. Ось сирочки якісь по 26,79. Тістечко, тістечко. Це ж, мабуть, сирок якийсь. Сирок з печенням. Чи тістечко. Коротше, ні ціни, тут це не ЕКОМАРКЕТ, це просто ужас. О, хочете молоко без молока? О, дивіться. Напій соєво банана. 155,99. 145, 154. Вау, молоко без молока. Ну, тут такі діла. О, творог є у них, сир. 59,99. Пів кілограма. О, так це взагалі лучше, ніж 350 брати. Ось, дивіться, вже запакований, бачите? До 17.05 з'їсти треба. Вжити до 17.05. Сьогодні у нас 13. Уже по акції. Я думаю, завтра вже вони передислокируються з 25% знижкою, а потім вони підуть до 40% знижки. Тут 40, тут 50 немає. Навірно, їм невигодно. Вони тут так посчитали, посчитали і поняли, що у нас тільки такі знижки працюють. Сира, он, дивіться, скільки. М? І все 40% знижки. Олком. Маргарин Олком київський вершковий, 200 грамів. А ви кажете, що по 200 грамів немає. Маргарин є. Олком, ще й 40% знижки, 33. Та там він взагалі буде копійки стоїть. До 28.05 з'їсти треба.
Та тут як почитати состав, то його і без знижки ніхто, мабуть, не купить. Агуша. Агуша для діток. Ой, ё-моё, 22,59. Чи 40, 25 поліпили, ніхто не бере. Тоді думають, треба 40 поліпити. Дольче, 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 29,99. За 280 грам. Ого! Ой, це такий об'єм дуже шикарний, шикарний, шикарний. Ой, не забувайте ж підписуватися, ставте лайки, писати коментарі. Я ж оце ж это, прийшла обісрати это, ЕКОМАРКЕТ. Ви ж любите сметана, 21% жирності, 848, 59, 99. Ось сметана, дивіться, яке відро можна купити. <clears throat> 21% жирності. Забігайте в ЕКОМАРКЕТ. Будете задоволені низькими цінами і якісним товаром. Молоко. 79,99. Мі-мі-мі. Зараз ми подивимося. Молоко питне, пастеризоване. Склад ТУ, молоко коров'яче незбиране, молоко коров'яче знежирене. Ну, а це, кажете, молоко без молока. Це молоко з молоком називається. Це все прекрасно. Це так. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Дивіться, яка зірка класна. Ектор Хіменес. Бачите? Вау! Накидали туди до м'яса разных этих приправок. 36 гривень 5 копійок. Зараз я вам скажу, скільки тут грамів. 30 грамів маса нетто. А що тут вообще? Склад. Хочете подивитися склад цього всього добра? Щось на мене навіть не фокусується щось на Ектора. <clears throat> Приправа до м'яса, сіль, часник, паприка, цибуля ріпчата, насіння. Ой, ё-моё. І на українській мові, і на російській мові. От так. Що це, Ектор? Оце? Кацапам буде понятно, що сюди входить. Не можна так. Не можна. Не можна. Ну, а без Ектора, вон, бачите, трошки подешевше. Якщо без Ектора, то подешевше йде. Крильця, ще й для крилець є. Вау. Оце бізнес, я поняла, надо точно. Разных приправ нафакував. Я оце розпечатаю свою фотографію. Різнотрав'я зроблю і буду продавати приправи. Що це стається робити? Надо ж гроші якось заробляти. Сіль.
Ой, акції, акції, суперакції. Сіль кілограм, 14 гривень 50 копійок. Ой, йо-моє. А ось сіль. Сталкер, кам'яна, натуральна, харчова, 28,59. А це значить підділка, подділка йде, це фігня. Оце ось 28,59, бачите, харчова, кілограм. І тут кілограм. А ось іще якась 27,69, харчова морська. Ой, йо-моє. Що тут іще є? Ось іще якась є сіль. 66,90. Та я думаю, це навряд ли комусь цікаво. Таке не беруть дороге люди. А може й беруть. Напишіть, хто купляє оту дорогу оту сіль. Мені ж цікаво, хто бере ту дорогу сіль. Давайте робити розпаковку і контрольне взвішування. Он була я. Ну, з пакетом маркетопта, бо АТБ в мене порвався. Що я тут купила? Ось купила отакі два сирочка. Тут по 70 грам, да, навірно ж. З ключем. Ну, тут проблем нема. Це ж я не перший раз беру, вони там по акції йдуть. Бачите, 70 грамів. Тут даже 71. О. Що я ще купила? Огірок такий купила на салат. Далі. Цибулю взяла, бачите, одну велику, другу маленьку. Це супа хочу ж зварити. Ой, там воно в кульку було. Ну, я потім той кульок, його можна, цей, ви знаєте, кульок многоразовий називається. Його потім я візьму, постираю. Ну, і ще можна трошки ходити. Я ж то люблю кульки стирати. А хто ще любить стирати кульки? Далі. Картоплі ось купила. Ну, я її важити не буду. Там же ж, мабуть, чесно її зважили. Ми ж віримо АТБ. О, мене цікавить масло. Дивіться, яке я масло взяла ось. Зі скидкою там. Зараз я гляну, скільки вона мені пробила за це масло, я вам скажу. Бутербродне. Буду їсти бутерброди утром. Щас, щас, щас. Масло. 31 гривня 75 копійок. Воно ще й по акції, бачите? Солодковершкове. Молокія. Ой, це я цибулю несла. Бачите? Там адреса є, імей, все є. По акції. Ну, його сьогодні треба з'їсти, але я його не з'їм, нічого. Розтягнемо удовольствие на довше. Ми ж любимо просрочку їсти.
100% з вершками, 100%. Давайте подивимося на його вагу. Давайте. Так. Ми тут виставимо грами. Збила. На 0. Ну, ми ж упаковку не їмо, не їмо. Поїдемо без упаковки вес провіримо. Бачите, ось так я його відкриваю. Подивимося, що воно там себе представляє. Ну, дивіться, воно ще й жовте, хороше масло. Що не так? Це ми зараз таке любимо їсти по акції. Ось іще кусочок оцей треба доложити. Все, все треба убрати. Он, бачите, бо ви ж напишете, що там кусочок остався, грамулька не хватить. От так, бачите, 175 грам. А, ну тут вже пише похибка. Менше можна, а більше ні, більше нельзя, бачите? А тут написано, що тут 180 грам, бачите? Може, з упаковкою буде, о. Так, упаковку. Ой, навіть з упаковкою 179. Тут теж вже нахитали. Далі. Що ми робимо далі? Оце ми убираємо масло, то утром будемо на хліб мазати і їсти. Ми таке любимо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я там карту прикріплю. Може, хтось мені денег на масло настояще дасть. Так це теж нормально. Так, ставимо тарілку. Ставимо 0. Грамів 0. Ось такі гриби купила, бачите? Тут маса нетто 500 грамів, пів кілограма грибів. Зараз я його зважу, ці пів кілограма. Зараз, підождіть, ми отак зробимо. 0. Ну, я зважувала, хто додивиться відео, то і побачить, що в магазині, дивіться, 520 грамів. В магазині так же сам, по-моєму, було. Ну. Зараз я відкрию. Будемо перекладувати і дивитися. Чи тут є пів кілограма грибів, чи немає.
Бачите, перекладую. При вас навіть не вирізаю, не монтірую, бо скажете потім, чи вирізала, чи ще щось зробила. Он дивіться, вже 338 грам, точно 500 буде. Пишіть облом. Це не облом, це я вам просто показую, що можна брати, а що не можна. Писарі ви там. Всі такі грамотні, всі такі багаті. Все, коробка пуста. Дивіться, бачите? Так що купляйте в таких упаковках. 500 грам. 503 грама, навіть на 3 грама більше. Представте, я там ще почищу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових розпаковок. До завтра, коротше. Завтра ще буде і обзор, і розпаковки.